дев'яте листопада – День української мови та писемності.
Учні школи номер сто дев'яносто восьмого Б класу міста Києва вирішили зробити віршований флешмоб.
Вірш Володимира Самійленка «Українська мова».
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав.
І ніхто й не пізнав діаманту того, йшли багато людей і топтали його.
Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він найшов.
Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець.
І уставив його у коштовний вінець, і сталось диво тоді, камінець засіяв.
І промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла.
Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої.
І в народний вінець як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить.
Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас.
Щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: звідкіля ж нам сіє?
Мова – наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Ви знаєте, що українська мова одна з наймилозвучніших, найбагатших, найколористичніших мов світу. У ній є багато самобутніх слів, які закучерявлять нашу мову.
Картопля, бараболя, бульба, кругля, мандибурка.
Годинник, дзигар, часомір, будильник.
Дзеркало, свічадо, верцадло, люстро.
Пательня, палачинда, сковорода, рондель.
Голова, кумпол, довбешко, мозок, розум, макітра.
Чаша, горнятко, філіжанка.
А скільки в нашій мові фразеологізмів? Передати куті меду, перебільшувати, виходити за межі доступного.
Небо прихилити, зробити все можливе і неможливе для чийогось блага.
Як у Бога за пазухою, почуватися спокійно, жити в достатку.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його.
Цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого.
З неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси.
Не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу.
Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву.
Вона в моїм серці. Це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.